Вітаю! Починаємо практику. Налаштовуємось на заняття. Робимо глибокий вдих, видих. Ще раз руки догори, вдих. Намасте, видих. Дихальна гімнастика Капалабхаті. Ми робимо активний видих області діафрагми та верхньої частини живота. Активний видих та вільний вдих. І робимо так динамічно десь 30 разів. Починаємо. Вдих та видих через нос. Грудна клітина майже нерухома, рухається тільки область верхньої частини живота та діафрагма. Активний видих і повільний вдих. Добре, вдих, видих. Активне дихання з розкриванням грудної клітини та рухами зап'ястями. Ми розкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки, це вдих, розкриваємо пальці. І скруглюємо спину на видосі, стискаємо пальці. Вдих, видих через нос. Вдих, видих. І такі самі рухи ми робимо з рухами рук угору. Угору вдих, пальці розпрямляємо, видих, пальці стискаємо, руки до себе, видих. Вдих, видих. Добре. Відновлювальний вдих, Видих. Ще раз. Вдих, видих. І зараз робимо вдих десь відсотків на 80. Наповнюємо повітрям весь об'єм легенів, починаючи з живота, діафрагми та грудна клітина. Вдих та видих. І ще раз десь відсотків на 80 вдих. І затримка на 30 секунд. Голосову щілину не перетискаємо. Шия рівна, не завалюємо шию вперед або назад. Потилицю трішки назад, маківка тягнеться угору. Вже в нас рахунок 10. Не перетискаємо голосову щілину. Спина рівна. 15. Грудна клітина розширена. 20. Якщо вам важко, ми вдихнули лише на 80%, і ви можете ще трошки довдихнути, у вас є запас. Якщо зовсім важко, ми видихаємо, робимо вдих і продовжуємо робити затримку. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Плавний видих, відновлювальний. Вдих та видих. Наступна вправа Удіяна Бандха, вакуум животом. Робимо вдих, далі видих, трохи нахиляємо тулуб, щоб звільнити повністю повітря з легенів. І робимо фальшивий довдих, не вдихаючи. За рахунок цього утворюється вакуум у животі та передня стінка живота нібито прилипає до спини. Нам треба вдихнути, видихнути і, не вдихаючи, якби підтягнути повітря, не вдихаючи, фальшивий довдих. Ми підтягуємо не повітря, а нашу стінку живота. Ще раз робимо вдих, видих, фальшивий довдих, вакуум. Вдих та видих. Зараз тримаємо 10 секунд. Вдих, видих і 10 секунд затримка.
Вдих і видих. Добре, робимо. Вдих та видих. Цю вправу можна повторити декілька разів. 3, 5, 10, залежно від вашого досвіду. Далі робимо суглобову гімнастику. Розминаємо шию. Обережно вперед, назад. В сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вухо до плеча. Протилежне плече не піднімається вгору. 1, 2, 3, 4. Маківка тягнеться увесь час угору. 6, 7, 8, 9, 10. Беремо себе дуже обережно рукою, десь вище вуха, і протилежна рука тягнеться у нижню діагональ, маківка тягнеться у верхню діагональ. Рука обережно, обережно дотягує бокову поверхню шиї. І у іншу сторону плече не підіймаємо, навпаки його опускаємо вниз. Таке діагональне розтягнення бокової поверхні шиї. І ще раз. Добре. Розкриваємо руки назад і трошки угору. Це вдих, видих, скруглюємо спину і обіймаємо себе за плечі. Видих. Вдих, видих, вдих. Розгинаємо повністю хребет. Видих, скруглюємо. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре. Розпрямляємо ноги. Робимо таке струшування. Коліна можемо трошки зробити такий масаж. Вони, мабуть, у нас втомились сидіти у схрещеній позі. І ми лягаємо на спину.
Руки за голову. Підіймаємо шию та плечовий пояс, втискаючи поперек у підлогу. Згинаємо ноги та робимо такі рухи. Одна нога розпрямляється, інша згинається і лікоть до коліна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поперек підлогу втискаємо. 11, 12. Дуже добре. Випрямляємо ноги та руки. І робимо таке стряхування, але не просто вниз угору, а нібито обертаючи руки та ноги навколо осі. Тобто у тазовому суглобі у нас така ротація та у плечовому. Рух може бути трохи незвичним, але ми намагаємось його зробити у комфортному для вас темпі. Добре. Притискаємо коліна до живота, поперек втискається у підлогу. І сідниці ми намагаємось не відривати. Навпаки, дуже щільно притискаємо усю спину, поперек та сідниці, наскільки це можливо, у підлогу. Та тримаємо себе за ноги, розслабляємо спину. З цього положення дуже обережно робимо таку качалку, не накатуючись на шию та на куприк. Далі трохи ускладнюємо цю вправу. Ми робимо качалку та виходимо на одну ногу і на якийсь час ми зависаємо і витягуємо руки уперед. І ми робимо то на праву, то на ліву ногу. 1, 2, дуже м'яко, 3, 4, 5, 6, 7, 8.